Возлюблені Богом, браті і сестри, ми ще трошки уділимо уваги на Слово Боже, прочитаємо і потім трошки пороздумаємо над тим, що прочитаємо. І так, друзі, перше місце, друзі, я нагадаю Ісаїї, це сороковий розділ, двадцять п'ятий вірш і двадцять шостий. До кого ж ви уподібните мене і з ким порівняєте, говорить святий. Зведіть очі ваші на висоту небес, подивіться, хто створив їх, хто вводить воїнство їхнє за переліком. Він усіх їх називає на ім'я, і нічого не зникає через всесильність та всемогутність Його. Питання звучить до нас, людей. І Бог, знаєте, хотів знати, як люди реагують або же думають, розмишляють про того, який створив небо і землю, і каже, до кого уподібните ви мене. І в мене, браття і сестри, питання, дійсно, до кого ми уподобляємо сьогодні нашого Господа. Якби я спитав, хто тут, скажімо, знає Бога. Я думаю, що основна маса народу, вони підняли руку, що я знаю Бога. І, знаєте, я читаю Слово Боже і трошки, знаєте, задумуюсь над цим питанням. Чи дійсно, друзі, ми знаємо Бога так, як повинно знати? І він каже, з чим і з ким уподібнити мене сьогодні? Як ви уявляєте собі Бога? Як ви уявляєте? Я не віднімаю того, що дійсно тут є багато членів церкви, які свій час обіцяли Богу служити, приймали хрещення і так далі, і живуть, знаєте, посіщають зібрання, ті, які назначені, чи це, скажімо, неділя, чи це будень, участвують в різних міроприємствах для того, щоб теж як-то прославлялось ім'я Господнє. І я звернув увагу на одну особу, яка описана в Біблії. Це, друзі, я б назвав його благовісником. Він є пророк. І я думаю, добре, щоб ми в ньому могли побачити які-то риси нашого життя, характеру і так далі. Мабуть, ми думаємо про себе зовсім не так, як повинно думати.
І також я так потрошки буду читати майже цілий розділ, майже, не повністю, і ми будемо звертати увагу на прочитане. Я думаю, це чоловік, він всім відомий. Всім відомий, навіть діти його знають, але, друзі, є особливості особи. І було слово Господнє до Йони, сина Амітаєвого. Встань, іди в Ниневію, місто велике, і проповідуй в ньому, бо злочини його дійшли до мене. Браття, сестри, Іона, я думаю, що він жив в своїй місцевості так само, як ми сьогодні живемо тут, ми другі, як в другому місці, тобто на своїх місцях. Але, друзі, Бог має своїх людей. І цей чоловік Іона, він не є той, який не знав Бога. Він добре знав Бога. Я думаю, що він не раз чув голос Божий і ці повеління Божі, які були до Іони. І він виконував їх. <clears throat> І написано, що було слово Господнє до Іони, сина Амітаєвого. Встань, іди в Ниневію. Тобто, Іона, я даю тобі доручення. Вставай, іди в Ниневію. Я думаю, що Іона, як вчора і третього дня вислухав це доручення і собі для осмислює, як мені зробити, як поступити в даній ситуації. Я хотів би, щоб ми дійсно ми могли побачити себе, коли, друзі, Бог поручає для нас що-то, і ми теж приймаємо те чи інше рішення. Ми приймаємо. Нам, друзі, Бог поручає через служителей або через Слово Боже, поручає нам яку-то справу. І ми, друзі, розмишляємо, як нам бути в цій ситуації, іти туди чи туди, робити це чи інше. І було сказано для Іони, що встань, встань і йди. Ти роби ці дії, іди. Туди, то, що там, в тій місцевості, там, знаєте, цей вольт піднявся до неба, піднявся, і Бог почув, побачив це і почув це. І каже, ти іди туди і проповідуй там. Для того, щоб оті люди могли остановитися в цих беззаконнях і навернутися до мене. <clears throat> Я думаю, що для Іона знав. Знав цю місцевість, знав це велике місто і так далі. І він, друзі, зробив свій висновок. Він поставив, друзі, на віса, на віса, як мені робити в даному случаї. І написано так, що і встав Іона. Тобто дії, друзі, пішли. Він встав. Встав і написано, і пішов, щоб тікати від обличчя Господа.
У мене для питання, я не знаю, як вас, знаєте, це, друзі, не то, що, скажімо, невіруючий чоловік не знає Бога, а той, який знає Бога, він не встав, щоб тікати від обличчя Господнього. Я думаю, сьогодні дітки скажуть, що це неможливо втікти від обличчя Господнього. Неможливо. А це, друзі, благовісний пророк, і він вирішив собі, щоб тікати від лиця Господнього. Оце, що ти сказав, не підходить. Не знаю для причин, але тобто можна прочитати між строчками, я не буду виконувати. Я не буду виконувати. І написано так. Таршиш і прийшов до Яхви, і знайшов корабель, який вирушав Таршиш, віддав платню за проїзд, війшов у нього, щоб пливти з ним у Таршиш від обличчя Господнього. Я, друзі, все продумано, продумано, все зважено, все зробив так, як потрібно, заплатив, місце зайняв, сів і так далі, для того, щоб звершувати це преступне, скажімо, діло перед Богом. І це, друзі, пророк Божий, той, який знав Бога. Він тікає від лиця Господнього. Він тікає. Доручення для нього є. Але, друзі, але, далі написано так, але Господь здійняв на морі сильний вітер, і зробилася на морі велика буря, і корабель був готовий розбитися. Бог, друзі, наглядає над Іоною, <coughs> над його діями, що він робить, і піднімає, друзі, море, піднімає хвилі, бурю. Знаєте, для чого? Для того, щоб як-то розбудити Іону, як-то його зрушити з цього місця і повернути в інше русло. Я думаю, що Бог має силу, взяти і мав на той час силу, взяти Іону просто прямо фізично і переселити туди, в Ніневію, і зато отак Іона, будь тут і проповідуй, там говори. Бог мав силу це. Але Бог, друзі, діє інакше. Він працює з людиною. Він працює сьогодні з нами і зі мною, і з вами, друзі, Бог працює. І Він хоче, щоб дійсно ми могли самі вирішити те чи інше питання і зробити його правильно. Бог не робить, щоб ми могли роботами були, і силою нас не заставляє, а Він создав нас свободною волею. І так Бог піднімає бурю для того, щоб сколихнути Іону. І написано те, що корабель був готовий уже розбитися. І далі читаємо так, але Гос... і злякалися моряки, і кликали кожен до свого Бога, і стали кидати в море вантаж з корабля, щоб полегшити його від нього. А Йона спустився всередину корабля, ліг і міцно заснув.
Я думаю, що ці моряки, друзі, не раз зустрічали бурі на морі, не раз вони боролися з ними, і це очередний раз для них написано, що вони злякалися. Вони злякалися. Я думаю, що це особливий народ, який, можна сказати, що якби безстрашний. Але цей, цей раз, друзі, написано, що вони злякалися. Велика буря піднялася, і вони злякалися. І почали взивати язичні кожен до свого Бога. Кожен до свого. Той в одного Бога віри признавав, той другого, того ідола, так далі. І вони почали піднімати, знаєте, свій голос до своїх богів. Для чого? Для того, щоб вони спасли їх від явної смерті, який корабель должен загинути зараз, потонути. А Іона що робить, друзі? <coughs> А Іона опускається вниз корабель, трюм, і лягає. Спокійно лягає відпочивати. І написано заснув. І заснув Іона. А там, друзі, наверху іде боротьба за життя. А там іде боротьба за життя. І прийшов до нього начальник корабля і сказав йому: чого ти спиш? Встань, клич до твого Бога. Можливо, Бог згадає про нас, і ми не загинемо. Знаєте, цей чоловік, який не знав живого Бога, він замітив, що там в трюмі є один чоловік, який спить, який ніякої дії в його немає для того, щоб спасати життя, щоб способствувати цьому. Я думаю, що він підійшов до нього, розбудив: вставай, чоловіче, ти глянь, що робиться на вулиці, що там на палубі робиться, заливає нас водою і так далі. Ти поклич до Бога свого, молися, молись до Бога. Чи не так буває, друзі, в нашому житті? Знаєте, порою ті, які не знають Бога, можуть, знаєте, як до нас підштовхувати. Так ти ж віруючий. Як ти повинен поступати в даній ситуації? Да, біда, проблема і так далі. Поклич до Бога свого. Підніми голос свій. Чого ти мовчиш? Чого ти спиш? Чого ти спиш? І він заспав. І спав, друзі, він спокійно, нічого його не тривожило. Він вважав, що всі дії його правильні, правильні і добрі, і спокійно спав. І так, браті і сестри, які сьогодні дії мої і ваші по відношенню до Бога? Як, браття і сестри, ми виконуємо те, що Бог поручає для нас?
Чи ми, друзі, уклоняємося і навіть думаємо, що так, так легко ми уйшли від цього питання і теж, образно скажемо, лягаємо і відпочиваємо. А начальник корабля каже: встань, встань. Це положення твоє неправильне, неправильне. Не повинен ти спати зараз. Ти повинен боротися за життя. Не спи, не оставайся в тому стані. Як написано в Откровенні, що пробуждай прочие близкое к смерті на російській мові. Пробуждай його. І должен других пробуждати для цього. І сказали один одному: підемо, кидаємо жереб, щоб дізнатися, за кого це лихо спіткало нас. І кинули жереб, і впав жереб на Іону. І при тим сказано, що, можливо, Бог почує, Іона, тебе. Можливо. Ми молились до своїх богів, результату немає. Можливо, твій Бог почує тебе. Вставай, помолися до Бога. Вставай, помолись. Знаєте, результату нема ніякого, але корабельщики, вони чітко зрозуміли, що ця буря, вона случилася не просто так. Хто-то за цією бурею, скажімо, стоїть. Яка то є причина цьому? Яка то є причина? І каже один до одного, каже, підем кинем жереб. Як це робилося, я не знаю точно, але уявляю собі так, знаєте, на кожному, мабуть, то пасажира, хто присутній був, випадав яке-то чи річ, чи бумажка, як по-нашому скажемо, і вони тянули, тянули. На кого воно випаде? І написано, що попав жереб на Іону. Знаєте, вони не стремились до того, щоб створити самосуд для Іони. Знаєте, є жереб, все, ти винуватий, і далі розправа. Але вони починають цікавитися, друзі. Вони хочуть знати інформацію за даного чоловіка. Тоді сказали йому, вони бачать перед собою того, який є винуватець даної бурі, який винуватець, можливо, їхньої смерті в скорому, в скорому будущем буде. Тоді сказали йому: скажи нам, за кого спіткала нас ця біда. Знаєте, вони поцікавили тим, що а яка, Іона, твоя особиста думка? Да, жереб то попав, але яка твоя особиста думка насчет цього? Що ти думаєш? Скажи, за кого спіткала нас ця біда? А далі вже потрібна інформація. Каже, яке твоє заняття? Чим ти взагалі займаєшся, Іона?
Що ти робиш? Знаєте, яке заняття наше? Яке заняття твоє? Я би спочатку обратив би внимание на те, що яке заняття наше в церкві, помісний там, де ми є членами церкви. Яке заняття наше? Що ми робимо? І чи взагалі ми що то робимо? Яке заняття твоє? А друга сторона, друзі, от там, друзі, за молитвенним домом, яке заняття наше? Чим ми займаємося? Що ми робимо? Як Бог дивиться, друзі, на наше заняття, чи угодне йому воно йому, чи не угодне? Чи це заняття наше, друзі, воно є сомнительне, сомнительне. І впоследствии теж Бог буде говорити з нами. А може через нас і ще, і ще з ким-то. І ще з ким-то. Яке твоє заняття? І взагалі, а звідки ти йдеш? Звідки? Звідки ти направив свої стопи? Звідки ти? Де твоє місце перебування було? І сказав би Іона так, що я був там і там, і Бог сказав мені, щоб я йшов туди, ото я звідти йду, але не туди, куди треба. Куди Бог, друзі, нас направив сьогодні? Куди Бог направив тебе? Чи знаходишся ти на тому місці, там, де Бог поставив? Ми читаємо в Ветхому Завіті такий вираз такий. Каже, на місці мому я оставався цілі ночі. Я оставався. І каже, я пильнував і дивився, що далі там. На сторожі був, я оставався цілі ночі. Звідки ти йдеш? І де твоя країна? Де твоя країна? Де наша країна? Я не маю за ніякому разі за, за наш, нашу фізичну за країну. Я не маю на увазі це. Не подумайте так. Я дуже маю на увазі, що дійсно ми християни. Ми маємо за країну. Країну – це дуже небо. Ми маємо цю країну. І який сьогодні, знаєте, вигляд наш, що ми показуємо і несемо з собою. За Христа написано так, що Він мав вигляд, який? Того, який мандрує в Єрусалим. Я не знаю чим і в чому Христос мав вигляд, що Він мандрує в Єрусалим. Він йшов туди, вигляд мав. На даному случаї для по Іоні не видно було того, не видно було того, не видно було того, те, що він виконує волю Божу. Не видно було того. І тому і ці питання повстають у корабельщиків, де твоя країна? А взагалі, а з якого ти народа? З якого ти народа? Знаєте, якби для нас особисто хтось нас поставив так перед цим, цією відповіддю, і ми дали відповідь на ці питання, що сказали б ми? Що сказали б ми? І з якого ти, каже, народа?
І Іона, друзі, на всі ці, на всі ці питання дає відповіді. Він дає ці відповіді. І коли він каже так, і він сказав їм: я єврей, шаную Господа Бога небес, який створив море та сушу. А тут на ті корабельщики ще більше злякалися. Він каже, я єврей, я шаную, я шаную Бога. Мабуть, вони думають, Іона, яка пошана Бога? Що ти, Іона, говориш, що я шаную Бога? Бог тобі дає завдання, і ти його не виконуєш, а тікаєш в іншу сторону. Яке шанування Бога? Браття і сестри, яке шанування Бога наш, нами в нашому житті? Ми того скажемо, да, я віруючий, я вірю, я відвідую собрання і так далі, я шаную Бога, я в хорі співаю, вірші розказую, проповідую, я шаную Бога. Але, друзі, ми точно знаємо, наскільки, друзі, я шаную Бога. Особисто. Не той, не інший, друзі, а я особисто. Як я шаную Бога. І, мабуть, друзі, совість наша осуджує не раз і не два, що це не є пошана Бога. А це наоборот, друзі. Каже, щоб ім'я моє, каже, Боже, вірніше Павло каже, не хулилося в язичників через ваше життя. А Іоанн каже, я шаную Бога. Той, який створив небо і сушу. І перед цими корабельщиками начальством виникло питання, це не простий чоловік, це не простий той пасажир, який в тій каюті чи в тій каюті, а це особий чоловік. І він має відношення, друзі, з Богом. Він має відношення з Богом. І Бог звертає увагу на нього. І ми думаємо, а чого це так? Такий Іона непослушний, нехороший, і тут, ну, скажімо, ще Бог, як то з ним має діло. Якраз, друзі, із такими нами, можливо, скажімо, багато непослушними, в якій-то мірі, скажімо, навіть негодними, але Бог, друзі, робить свою роботу. Бог, друзі, працює над нами. Бог працює. Для чого? Щоб досягнути своєї цілі. Не то, що Іону раз Бог відкинув в сторону, і я хочу Іона. Не хоч, значить потім буде розчет. Хорошо. Але Бог, знаєте, подивіться, як він поетапно веде Іону по цьому шляху. Як він веде? Для того, щоб все-таки Іоанн міг зрозуміти і остановити його.
І злякалися люди великим страхом і сказали йому, для чого ти це зробив? Коли почули за інформацію всю, яку він сказав, вони з удивленням. Вони удивилися тому, як ти такий чоловік, Божий чоловік, пророк, благовісник, а для чого ти зробив так? Ти ж ходиш перед Богом. Яка твоя мотивація, Іона? Чого ти зробив так? Чого твій поступок такий? Іона, скажи, чого поступок такий? Для чого ти зробив так? Ти знаєш, що Бог всемогущий, це знаєш, як ми читаємо теж Писання, де Давид каже, що немає ще слов на язикі, ти, Господи, все знаєш совершенно, куди б я не пішов, там на край моря, преісподню і так далі, і там ти, і ніде я не сховаюсь від тебе. А от тут, друзі, Іона, і вроді, скажімо, знає Бога, знає Бога. І в той же час, знаєте, дії ці, вони є протилежні. І навіть оці люди, які не знали Бога, він каже, для чого ти зробив це? Бо довідалися вони, що він тікає від лиця Господнього. Вони навіть теж розуміли, як ти, Іона, можеш таке собі придумати даже, що ти втечеш від лиця Господнього. Як ти, дорогий друг, сьогодні можеш думати те, що твої дії сьогодні скриті від Бога? Що Бог не знає твоїх дій, твоїх думок, помишлень твоїх, Він не знає. Як ти можеш подумати так? Знаєте, ці люди так розуміли. А далі, друзі, опять же, знаєте, вони звертаються до Іони і каже, і так, що зробити нам з тобою, що море затихло до нас, бо море не переставало хвилюватися. Як я сказав трошки раніше, що вони не хотіли затворити самосуд. Я думаю, що для дітей ми часом, коли виховуємо своїх дітей, знаєте, питає, ну ти зробив те-то, те-то, яке ти наказання вибираєш? Що тобі зробити нам з тобою? Тато чи мама? Або там п'ять ремнів, допустим, дати. А один хлопчик каже, тато, а ви побесідуйте зі мною. Це буде краще. Побесідуйте. І що нам зробити з тобою? Знаєте, дивлячись, браття і сестри, на наше особисте життя, щоб все-таки ми могли оприділити, а що я заслуговую своїми поступками, діями, своїм життям. Що Богу робити з тобою? Знаєте, Бог частенько говорить до нас тими чи іншими способами, щоб ми зрозуміли все-таки.
Зрозуміли, хто ми є і за кого, друзі, ми взагалі вважаємо Бога. Дійсно, ми, друзі, ходимо перед лицем Божим. Можна, друзі, продовжити, але час, друзі, вийшов. І в даний час ми будемо схиляти наше коліна. Будемо дякувати Богу, друзі, за Його довготерпіння, довготерпіння до нас. Що Він, можливо, друзі, ми бачимо себе і знаємо, що я був такий, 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 але Бог довготерпить. Бог ще, друзі, не поступає навіть так, як і з Іоною. Бог не поступає. І що дійсно Бог проявляє милість до нас. І що Бог дав нам сили чути голос Божий, розрізняти голос Божий і покорятися Йому. Амінь.